Що ви уявляєте, коли чуєте слово «мільйон»? Розкішне життя, яхти, коштовні автівки, будинки, але аж ніяк не районний відділ освіти і укриття в школах і дитсадках. А дарма, бо ще більш кричущою цю цифру робить новина про те, як той самий мільйон могли вкрасти на будівництві цих об'єктів в Тернівському районі Кривого Рогу. Привіт! Я Микола Малкович, і це блог про корупцію. Про можливу корупцію. Картинка як з голівудського блокбастеру, скажіть? Ну а що, справа більш ніж резонансна. Могли вкрасти лям на укриттях. З півтора десятки одночасних обшуків з залученням сили-силенної оперативників, можливо, з застосуванням зовнішнього спостереження, викриття цілої групи фігурантів, які в злочинній змові могли методично обкрадати державу, підпорядковуючись одному кримінальному лідеру. І це за чутками могла бути начальниця Тернівського відділу освіти. Ми вирішили розібратися в ситуації глибше і дізнатися трохи деталей. Тож, поїхали. Сьогодні будь-яка подібна справа здатна сколихнути хвилю суспільного обурення, адже комбінація слів «розікрали» плюс укриття, плюс ще й мільйон здатна вивести з себе абсолютно кожного, і ми тут не виняток. Всі, хто робить подібне, мають нести відповідальність перед законом. Але в нашому випадку цікава хронологія подій. З відкритих джерел і методом збору чуток в кабінетах ми дізналися, що справа стосується трьох підприємців: начальниці відділу освіти, директора ДЮСШ і бухгалтерки того ж відділу освіти. Вирахувати їх було не дуже складно. Ми прикинули приблизне коло фігурантів і поїхали по їхніх робочих місцях. Так ми дізналися, що і директор ДЮСШ 5, і начальниця разом з бухгалтеркою відділу освіти звільнилися або відсторонені.
Скажіть, будь ласка, на місці Євгенія Леонідовна?
А вона ж звільнилася.
Звільнилася, так? Ясно. А бухгалтер Клименко працює? Чи теж звільнилася?
Вона ж відсторонення має, а звільнилася чи ні, я не знаю.
Відсторонена. Ясно.
Вроді би як звільнений вже, я виконую обов'язки. А що там, нічого не можу сказати.
Самих же підприємців ми знайшли на Прозоро за найбільшою кількістю тендерів, ну і отримали підтвердження з власних джерел, що це саме вони. І тут починається найцікавіше. За 2023 рік вони виграли більше 20 тендерів, а закидають їм суму в 1 100 000 з копійками. Беремо середнє арифметичне і отримуємо плюс-мінус 55 тисяч неправомірної вигоди на одному укритті. Ділимо на шістьох і маємо біля 9 тисяч гривень на кожного з одного об'єкту. І це на ремонтах, де звичайні підрядники можуть сховати на кількох квадратах в рази більше. Отже ж хапуги. Це в разі чого не пряма образа, а такий собі сарказм. А тепер дещо ще веселіше. Начебто організаторкою і керівником цього процесу була начальниця відділу освіти Євгенія Колесник. Так принаймні вважає слідство. Із відео затримання ми чітко чуємо в оголошенні підозри слова про організовану групу.
Ну,
Особливо великих розмірах та вчиненої організованою групою. І за частиною 3 статті 27, частини 3 статті 28, частини 1 статті 366 Кримінального кодексу України.
Тобто статтю 28 Кримінального кодексу України. Ще й у великих розмірах, що тягне на строк від 7 до 12 років з конфіскацією. І все це начебто за мільйон, але одночасно і за 9 тисяч гривень на брата. Так, ситуація. Ми спитали голову Тернівського району Сергія Кушніра, а що він думає з цього приводу.
Коментар короткий. Я бачив ухвалу служби, яка була з обшуком.
Угу.
Там прописано, ну, деякі цифри, які ви кажете. Але зараз іде слідство, слідство буде розбиратись.
Так, скажіть.
Стосовно начальника, вона <coughs> написала заяву за згодою сторін.
Угу. А що стосовно.
І не працює.
Так, я розумію. Стосовно бухгалтера, ми.
Те ж саме.
Було можливо взагалі зрозуміти, що подібні дії відбуваються в рамках діяльності відділу?
Якби було зрозуміло, ми б прийняли міри раніше.
Також ми побували і в самих укриттях, і побачили там звичайні, нормальні собі такі укриття. Судячи з коментарів на місцях, деякі з них навіть переробляли по декілька разів на вимогу пожежників. І повірте, це не найгірші сховища, в яких нам доводилося побувати. Ось вам приклад. Також ми зустрілися з одним з підприємців, який виконував частину вище згаданих робіт. Коментар на камеру він давати відмовився. Враховуючи всю серйозність ситуації і наслідків за неї, тут ми його розуміємо. Але в той же час він дозволив нам переказати розмову. З основних тверджень, цитата.
За рекомендацією адвоката коментувати хід справи не можу. Всі тендери ми вигравали через Прозоро, конкуренція була мінімальна через самі умови тендерів. Роботу виконали достойно, в деяких випадках навіть довелося брати на себе додаткові об'єми. Аргументи правоохоронців нехай перевіряє експертиза.
Ну, ми ж з вами знаємо, на чому заробляють будівельники, особливо в тендерах з, очевидно, невеликим профітом. На матеріалах і особистих знижках, тож тут ми солідарні, нехай розбирається експертиза. Тож, що ми маємо в підсумку? Підозру в скоєнні відверто неприємного корупційного злочину на мільйон шістьма особами, організаторці якого світить термін тепер як за вбивство. І неймовірно показову результативність правоохоронців. Звучить все так, ніби в нашій країні нічого не пройде повз відповідні органи, а всі винні понесуть покарання за усією суворістю закону. Ну, або майже так. Мільйон на укриттях – це, звичайно, резонанс. Але укриттів тих було стільки, що ця сума розчиняється лише на кількості проведених робіт. І в цей же час навіть ми розповідали про куди більш цікаві зникнення бюджетних коштів. Про зупинки, укриття і закупівлі з націнкою настільки солодкою, що ж хочеться запити її водичкою. Тож мій особистий висновок такий. Корупційну складову тут було знайти нескладно. Хоча це доводитиме суд. Лишень би в кінці не виявилось, що на викриття схеми на мільйон витратили 2 або більше мільйони.
Бо масштаби операції вражають, підхід максимально професійний. Відпрацювали дійсно дуже добре, і от би так завжди. Та от сама справа, ну наче якась дрібненька чи що. Коротше, хотілося б побачити все те ж саме, але в трошки більших кабінетах і з тендерами на десятки і сотні мільйонів. Бо начальниця відділу освіти і директор ДЮСШ на головних босів мафії, ну, тягнуть слабенько. Все, своїми особистими думками діліться у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і, звичайно ж, підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. У нас є YouTube, Telegram, Instagram, Facebook. Коротше, знайдете собі платформу, яка вам до смаку. Побачимось, звичайно ж, на СВОЇ.